Всім привіт, підписники, і я гуляю. Зроблю вам е, потім обзор на свої новинки, так як там не вийшло познімати. Де ми зараз на
Всім привіт!
Кажи. Е, коротше, в... ми купили, холодно дуже. Е, ми купили е, <laughs> ми купили дві е, м, наклеїчок по таких квадратиках двадцять, як я вам показувала, вони все ж таки там були. Дуже круто. У мене більшість таких є вже, а я зібрала всю колекцію. Пау. Всім привіт, ми, коротше, <clears throat> пройшли десь метрів десять, і я знову вам знімаю. Я вже в рукавичці встигла одягнути. Йдемо. О. Там просто хащі. Е, Там Клара. Вон. О, продукти. Коротше, я вже, як ви бачите, ш- у мене шапка наперекосяк. <laughs> Е, Я в цьому шарфіку. Гріюсь.
Які червоні листочки.
О, до речі, там дуже гарно дещо зараз підсніму. Дивіться. У нас песик. Ось. Дивимося на чулку. Там поплилося.
Чики-чики-чу.
Зараз рухаємось на чулку. М, І відтуда поїхати додому на маршруті, ну тому що у нас є машина, але тому що <clears throat> е, папа приїхав на нашій машині. Да, тому ми їдемо на маршруті, можливо, ще кудись там зайдемо. Але ну, в пчілку і де, і де кудись ще. Короче, там є така уголок, типу за чулки, ну за чулкою. Е, І е, ми туди ще зайдемо. Продолжение следует.